Сучасний світ так влаштований, що звикає надто швидко до успіхів. Коли почалась повномасштабна агресія, багато хто у світі очікував, що Україна не вистоїть. Тепер сприймаються вже просто як даність колосальні речі, які роблять наші люди, всі наші воїни. Але, що б там не було, нам робити своє, захищати свою державу, українську незалежність, наше життя, нашу культуру, українську свободу, і ми захистимо. Я дякую усім у світі, хто допомагає Україні. Слава кожному нашому воїну. Слава усім, хто не відступає, не вигорів, хто вірить в Україну так само, як 24 лютого, і так само б'ється заради України, хто дбає про Україну кожного дня. Додавати сили нашій державі, тільки це потрібно. Слава Україні!